Вітаю! В одному з своїх попередніх відео я мала сміливість зрівняти справу юн старшої школи Гімхе та справу Джунко Фурути. Тому сьогодні поговоримо саме про неї, щоб ви взагалі в принципі зрозуміли, чому я власне її зрівняла. Справа Джунко відома на весь світ. Я впевнена, що ті, хто цікавляться тру краймом, хоча б раз про неї чули. Щоб ви собі розуміли, я навіть для цього випуску не прописувала сценарій, тільки тези по датам. Тому що як тільки ви почуєте деталі, вони вже ніколи не покинуть вашу голову. Тому давайте без зайвої полеміки розглянемо, з яких інгредієнтів складається справа Джунко Фурути. Джунко відвідувала середню школу в Місато, що знаходиться в префектурі Сайтама. Вона була досить гарним активним підлітком. Вона не вживала алкоголь, не курила, не вживала наркотики, що було зовсім не модно серед тамтешніх підлітків, які полюбляли більш хуліганський спосіб життя. Один з таких підлітків, Хіроші Міяно, у якого були зв'язки з якудзою, був, власне, закоханий у Джунко. Якраз через його зв'язки з якудзою йому ніхто не наважувався протистояти. Тому, звичайно, він не міг прийняти те, що Джунко мала нахабність сказати йому «ні». І ось 25 листопада 1988 року Джунко викрадають четверо підлітків. Власне, Хіроші Міяно один із них. Хлопці відвезли Джунку в будинок, який належав батькам одного з викрадачів. Для того, щоб поліція не почала її розшукувати, для того, щоб батьки взагалі не втручалися в те, що відбувається, вони змусили Джунко зателефонувати їм, нібито вона втекла і залишиться зі своїм хлопцем. Також вони змусили її наполягати на тому, що з нею все в порядку і що вона, власне, в повній безпеці. Не маючи змоги усвідомити, що з нею відбувається, будучи дуже наляканою, Джунко робила рівно те, що їй казали робити. Зрештою, цей дзвінок запобіг пошукам, які мали би відбутися після її зникнення. Батьки Нобухару Мінато, власне, того самого хлопчика, в будинку якого вона перебувала, кілька разів відвідували свого сина. Тим не менш, під загрозою насилля вони змусили Джунко сказати, що вона дівчина одного з хлопців. І навіть коли стало відомо той факт, що вона полонена, батьки взагалі нічого не зробили. Вони це пояснили тим, що вони нібито боялися помсти зі сторони Хіроші Міяно, в якого там були зв'язки з якудзою. Вони знали, що в них в будинку знущаються над людиною, і вони їй не допомогли через те, що вони побоялися помсти від підлітка.
І саме, власне, через це Джунко була змушена витримувати 44 дні просто невимовних страждань. В першу чергу вона була принижена тим, що більшість часу її тримали повністю оголеною. Щодня її гвалтували різними способами. Хіроші покликав своїх друзів з банди для того, щоб вони спробували його нову 16-річну дівчину. За оцінками, вона пережила близько 500 зґвалтувань. І одного разу її зґвалтувало 12 чоловіків за один день. Також її постійно били. Перенесені фізичні побиття включали в себе удари ключками для гольфу, удари обличчя об цементну підлогу. Також кажуть, що оці чоловіки, які гвалтували, також залюбки на неї мочилися. Часто, щоб запалити своїх гвалтівників, її змушували мастурбувати на очах у них і інших гостей. У геніталії її постійно щось пхали. Абсолютно різні предмети, до прикладу, пляшку, залізні прути, ножниці, голки. Її дуже мало кормили і поїли водою. Можна сказати, що вона майже не їла. Вона була настільки голодною, що була змушена їсти тарганів. Її кривдники пхали їй в геніталії феєрверки та запалювали їх, що, власне, спричиняло серйозні опіки. Її лівий сосок відірвали пласкогубцями. А коли вона лежала на підлозі з зав'язаними руками та ногами, вони кидали їй на живіт гантелю, що, власне, призвело до втрати контролю над кишечником. Також вони підвішували її і використовували як грушу для биття. Також був момент, коли вони закривали її в морозильній камері на декілька годин. Вони обпалювали їй повіки запальничками і гарячим воском. Вони прокалювали її груди швейними голками і обпалювали геніталії сигаретами і запальничками також. І це лише одна чверть того, що чекало на Джунко. На цьому моменті Джунко вже не могла дихати носом через накопичену кров в її порожнинах. Її травмовані внутрішні органи відмовлялися приймати воду та їжу. Тому, коли вона захотіла попити, її миттєво вирвало, через що вона, власне, ще більше зневоднилася, і це дало ще один привід її кривдникам ще більше її покарати за те, що вона забруднила килим. Джунко, звичайно, намагалася тікати. Був випадок, коли всі її нападники відпочивали після п'янки, і вона намагалася викликати поліцію. Проте її зловили на цьому і покарали. Вони підпалили їй ноги. Через сильні опіки і забої вона втратила здатність ходити.
На 20-й день перебування її в полоні вона абсолютно нічого вже не могла робити руками, тому що кістки її були роздроблені, а нігті потріскані. Також вона була змушена спати на балконі. На той період була зима, тому вона спала при дуже низьких температурах. Через 30 днів Джунко вже не могла нормально мочитися через, власне, пошкодження внутрішніх органів і в результаті введення сторонніх предметів всередину її організму. Її руки та ноги були серйозно пошкоджені. Щоб ви собі розуміли, їй потрібна була година для того, щоб доповзти до вбиральні. Її барабанні перепонки також були пошкоджені, а розмір мозку зменшений. Протягом цих всіх 44 днів, що її гвалтували, били, знущалися над нею, Джунко неодноразово благала своїх кривдників просто вбити її, щоб це вже нарешті закінчилось. Проте вони не надали їй такої послуги. Натомість 4 січня 1989 року вони покликали її грати в маджонг. І, на превеликий жаль, вона її виграла. І, звичайно, це розлютило хлопців. Тож вони її побили заново і обпалили її абсолютно все тіло. Руки, ноги, живіт. Будучи вже доволі сильно побитою, голодною і зневодненою, Джунко впала в шок і померла наступного дня. Вбивці запхали тіло дівчини в 55-галонний барабан і залили це все бетоном. І утилізували її в Токіо. Звичайно, через ювенальне законодавство імена кривдників на перший час нікому не були відомі. Однак журналісти вважали інакше. Вони заявили, що після того, що вони зробили з Джунко, вони просто не заслуговують на анонімність. Тому викрили їх і опублікували у себе в журналі. І, власне, серед них були Хіроші Міяно, за якого ми вже згадували, на момент скоєння злочину йому було 18 років. Пізніше він змінив своє ім'я на Хіроші Йокояма. Джо Огура. На момент скоєння злочину йому було 18 років. Він також змінив своє ім'я на Джо Камісаку. Шіндзі Мінато. На момент злочину йому було 16 років. Деякі джерела називають його Нобухару Мінато. Власне, в його будинку все відбувалося. Ясуші Ватанабе. На момент злочину йому було 17 років. Звичайно, всіх чотирьох зловмисників зловили і судили. Однак, через те, що всі вони були неповнолітні на момент скоєння злочину, їх всіх судили по ювенальному законодавству. Ви пам'ятаєте з Справи юнші – це взагалі смішні строки. Проте пізніше їх все-таки судили як дорослих, за винятком того, що суд приховав їхні особистості. Але знаєте, враховуючи тяжкість їхніх злочинів, вироки, які вони отримали, дуже низькі. Наразі вже кожен з них вийшов з в'язниці, троє хлопців відсиділи менше 8 років, а лідера спочатку засудили на 17 років, потім він намагався апелювати, і суддя, замість того, щоб знизити йому строк, він додав йому зверху ще 3 роки. Тобто йому замість 17 поставили 20. Що саме цікаве, оцей самий суддя, він розглядав і дві інші апеляції двох інших хлопців, і він їм також підняв строки. Четвертий, до речі, чомусь вирішив не подавати. Один з них, який був звільнений в 99-му році, недовго проходив на свободі, тому що у 2004-му він знов потрапив за грати. Ви, можливо, трішки заплуталися, тому що я спочатку назвала вам імена кривдників Джунко, а згодом почала розказувати про їхні строки і не сказала, де чий. Справа в тому, що коли їх судили вдруге, як вже дорослих, суд вирішив приховати їхні особистості знов. Тортури і вбивство Джунко викликали міжнародне обурення. Вона настільки була на слуху в людей, що по мотивам цієї справи є манга, точно є 3 книги японських авторів і є фільм, або один, або два. Точно є фільм «Бетон» японського виробництва 2004 року випуску. Коли я натикаюся на подібні справи, мені навіть не віриться, що вони реальні. Як в випадку з Юн, так і в випадку з Джунко. Ну, не вкладається в мене в голові факт того, що діти настільки жорстокі. Тішить лише те, що ці мерзотники отримали більше по заслугам, ніж попередні. Пишіть свої думки з приводу цього кейсу в коментарі. Мені буде дуже цікаво почитати ваші теорії. А на цьому мушу завершувати свій огляд. З вами була Крайм Кухня. До зустрічі!